Ситуація у зоні проведення АТО залишається напруженою. За добу там зафіксували п'ятдесят чотири обстріли. Один військовослужбовець загинув, семеро зазнали поранень. На Маріупольському напрямку з мінометів різного калібру та гранатометів ворог гатив по Водяному, Гнутовому, Павлополю, Мар'їнці та Широкиному. Вогнем із стрілецької зброї супротивник накривав наших бійців під Лебединським і Чермаликом. Неподалік від Мар'їнки, Богданівки та Водяного діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку гарячими точками залишаються Авдіївка, Опитне, Зайцеве, Піски та шахта Бутівка. Активізувалися бойовики і на Луганському напрямку.
Зі сто двадцятиміліметрових мінометів противник гатив по опорних пунктах поруч Катеринівки. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів та гранатометів різних систем ворог вів вогонь по позиціях неподалік Троїцького, а з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів та кулеметів великих калібрів по опорних пунктах поблизу Новозванівки. Гранатомети підрозділу російсько-окупаційних військ застосували по захисниках Кримського, Попасної, Валуйського та Станиці Луганської. Зі стрілецької зброї ворог обстрілював захисників Лобачевого.